Розпис великодніх яєць у буковинських традиціях у Чернівецькій області. Писанки відрізняються барвами і символами. Більше про це Ользі Лучик розповіли митці Василь та Альона Беженари. Вони знають усе про писанкарство і діляться своїми вміннями з іншими.
Розпочинаємо, дітки, сьогодні писати писанки наші. Мають у нас бути чисті думки, гарний, хороший, позитивний настрій.
Альона та Василь Беженари щороку перед великодніми святами розмальовують писанки. Чималий доробок мають і їхні доньки.
Традиційна писанка, вона пишеться бджолиним воском. І традиційно вже наші діти бачать, як ми це щороку робимо. Їм подобається, і вони також пишуть свої писанки.
Писачки в руках і кропітка робота розпочинається.
Ми пишемо писанки спеціальним інструментом, який називається писачок. Вони є двох типів. Це кірсточка, яким працювали ще наші бабусі і мами колись. Це писачок, який занурюється у розігрітий віск, тобто ємність із воском. І такі писачки, якими ми тепер користуємося, в які кладеться шматочок воску, і ми його підігріваємо біля свічки.
У сирому яйці голкою роблять отвори з протилежних боків і видувають вміст.
Ось ми беремо шматочок воску, кладемо його в серединку і розігріваємо. Яєчко у нас вже обезжирене, і ми тепер будемо робити спочатку поділ яйця.
Буковинці розписують яйця геометричними та рослинними візерунками. Також зустрічаються зображення церков, каплиць і тварин.
Самий основний і самий давній символ – це сонечко, тому що сонечко – це було світло, тепло і це був Бог.
Традиційно на Буковині писанкова палітра має 9 кольорів. Тло може бути бордове, коричневе або чорне. Темні тони символізують землю, червоні – життя та силу, жовтий – сонце, а зелений – пробудження природи від зимового сну.
Коли ми пишемо писанку, ми в неї якби вкладаємо свою душу. Це своєрідна молитва, коли ми пишемо, ми пишемо з думками про ту людину, якій ми даруємо, бажаючи їй здоров'я, благополуччя в сім'ї, чи, наприклад, писанку писали для хорошого врожаю. Чи могли подарувати писанку для жінки, яка мріяла народити дитину. І ця писанка ставала для цієї людини її оберегом.
Не варто прагнути до рівних ліній, головне – з натхненням. Тоді орнаменти самі лягатимуть на поверхню чітко і плавно. Процес не швидкий.
Отаких товстих. У мене ще Тож.
Десятирічна Єлизавета писанки малює з 4 років. Нині береться за непросту схему.
Особливість цієї писанки, вона розділена на 48 клинців. Її називають ружа, руда, роза. Коли хоче хлопець признатися в любові, то він пише ось цю писанку і дарує своїй дівчині.
Дівчинка вже нанесла жовту барву.
Тепер я кладу в оранжевий колір.
А шестирічна Тетянка виводить улюблені метелики.
Малюю на писанки різні метелики, сонечко, квіти. Потім я кладу в фарбу і чекаю 10 минути. Я кладу в кошечок свою писанку і йду до церкви святити писанку з батьками.
На великодніх яйцях зазвичай є понад 100 традиційних символів, зокрема хрест, гілка, спіраль та дерево життя. Альона нині зробила особливий візерунок з квітами.
Я її адресую жінкам-матерям, щоб виросло в нас красиве, здорове і щасливе майбутнє.
За старовинною легендою, доки існують писанки, доти буде й світ, а добро завжди перемагатиме зло. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон.